Всім привіт! Це новини KeddrNews, і на цьому тижні у нас нарешті буде повернення Apple, повернення супергероя, можна сказати. І це навіть не клікбейт і не жарт, бо те, що вони зараз будуть робити, мені здається, порве ринок. І знову ж таки, я не перебільшую, хоча це і моя власна думка. Тож, щоб не затягувати, починаю з самого гарячого, з самої цікавої новини, яка може з нами статися вже цьогоріч. DigiTimes повідомляють, що чутки про дешевий MacBook – це насправді правда, і що його компанія може презентувати вже в кінці цього року, тобто дві тисячі двадцять п'ятого. Зараз двадцять п'ятий рік. Виробництво почнеться вже в третьому кварталі, презентувати можуть чи в кінці цього року, чи на початку наступного, але найцікавіше, найцікавішого тут насправді багато. По-перше, це буде перший MacBook на чіпі А-серії. Скоріш за все, він буде працювати на тому самому чіпі, що працює в iPhone шістнадцять Pro та Pro Max, тобто А вісімнадцять Pro. А друга новина – це ціна. Скоріш за все, вона буде починатися чи від шістсот доларів, чи від сімсот. Що то, що то насправді офігенно, і мені здається, що Apple навіть десь допускає невеликі витоки інформації, щоб зараз зрозуміти, чи не задорого це сімсот. І ви знаєте, навіть дивлячись на те, скільки шуму зробив Mac Mini, це дійсно класний комп'ютер, який коштував шістсот, якщо я не помиляюсь в базі, то повноцінний ноутбук з власним екраном, доволі потужний насправді, який буде коштувати шістсот чи сімсот, це, це добре. <laughs> Це прямо офігеть як круто. Звісно, це не буде флагманський комп'ютер. Це буде MacBook, як були колись такі пластикові MacBook, білий з глянцевого пластику, а чорний з матового. І вони не були якраз таки прошками. І тим самим Pro дуже сильно відрізнялася від них, тому що вони були алюмінієвими, прям такими потужними, класними, але і на цих можна було робити, ну, по факту, дуже багато роботи. Сьогодні ж ситуація ще краще, тому що який би ми чіп ей ар ем саме із Apple Silicon не вставили в MacBook, він буде працювати шикарно. А А вісімнадцять Bionic – це дуже гарний чіп. Насправді він не буде відставати від якогось ем один, а можливо і від ем два, судячи по тестам. Скоріш за все, цей MacBook буде пластиковим. Чи це мінус? Я вважаю, ні. Головне, щоб не тріскався, як iPhone три джі ес, наприклад. Головне, щоб не був сильно глянцевим, бо буде заматовуватися, але і це не буде величезною проблемою, тому що, ну, наклеїмо скіни dbrand в кінці кінців. Я розумію навіть, навіщо Apple можуть зробити його глянцевим, щоб він заматовувався, і люди хотіли б його далі продавати і міняти на новий. Тим більше вони будуть прикольних, цікавих кольорів, там і жовтий обіцяють, і синій, ну, звісно, буде і сірий звичайний. Хоча про пластик в чутках не йдеться, можливо, це і буде алюмінієвий ноутбук. Скоріш за все, там не буде Thunderbolt ні четвертої, ні п'ятої версії, там буде просто Type-C. Сподіваюсь, що Type-C з можливістю виводу зображення на зовнішній монітор, тому що така можливість є навіть у iPhone, якщо її кільнуть, то це буде просто дуже недолуге маркетингове рішення, тому що, е, ну, типу, навіщо сказати, що цього екрану вистачає, щоб працювати просто з ноутбуком, тоді чому не вистачає екрану айфона чи айпеда, наприклад, великого, чому вони мають можливість виводити? Тож я думаю, що Apple не кільне цю можливість, і тоді, ну так, швидкість передачі даних буде менше, але навіщо вона величезна в такому не про рішенні? Очікується, що Apple збільшить продажі MacBookів в цілому за рахунок цієї моделі до сорока відсотків. Ви просто уявіть собі ці масштаби. А я думаю, що насправді цифра може бути навіть більшою, тому що це перший справді, ну я б сказав би, народний ноутбук, і це буде найкращий вхід в екосистему Apple, саме в комп'ютерну екосистему, тому що до цього це був Mac Mini. І я тоді навіть показував, що якщо ми візьмемо якийсь нормальний монітор, нормальні маніпулятори і сам Mac Mini, то це все одно виходило дешевше і краще, по суті, по продуктивності, ніж MacBook Air. А тепер у вас буде все в одному: справжній ноутбук, справжній MacBook, на якому можна робити, слухайте, повірте, можна буде робити все. Я навіть думаю, що Final Cut він буде тягнути більш-менш нормально. І це буде прям шикарне рішення для тих, хто не хоче платити багато, для тих, хто просто хоче спробувати, а що воно таке MacBook. І я впевнений, що багато хто оновиться з дуже стареньких MacBookів, які просто з певних причин не оновлювали, тому що наче все влаштовує, чи грошей не вистачає. А також дуже велика кількість людей перейде просто з інших платформ, чи ті, хто, в принципі, ноутбуками ще не користувався, а користувався там, наприклад, чи десктопами, чи, в принципі, комп'ютери не так часто використовував. Коротше, рішення офігенне, дуже сильно чекаю. Сподіваюся, що в цьому році ми їх побачимо, і це прям обов'язково треба буде купувати і тестувати. Готові до перемог? Партнер цього відео – компанія Lorgar. Вони тільки що презентували нову лінійку ігрових мишей, що поєднує передові технології та надзвичайну точність. Знайдіть свою ідеальну зброю. Для прорівня Lorgar M S P вісімдесят Pro. Вона оснащена преміальним сенсором PixArt P A W тридцять три дев'яносто п'ять з чутливістю до двадцяти шести тисяч D P I та революційні вісім тисяч герц частоти опитування для нуль цілих ста двадцяти п'яти тисячних мілісекунд відгуку. Це у вісім разів швидше за стандартні миші. M S P вісімдесят має вісім програмованих кнопок з ресурсом вісімдесят мільйонів натискань та вбудований R G B дисплей для контролю D P I та персоналізації. Створена для максимальної точності та контролю, має ергономічний дизайн та сто відсотків P T F E ніжки. Потрібна легкість? Lorgar M S A десять Advanced – це всього п'ятдесят п'ять грамів точності з просунутим ігровим сенсором PixArt тридцять три одинадцять до дванадцяти тисяч D P I та шість програмованих клавіш. Шукаєте бездротову свободу? M S A десять W Advanced Wireless – це шістдесят п'ять грамів Має сім програмованих клавіш і три режими підключення: два і чотири гігагерци, Bluetooth п'ять і три, ю ес бі та до двохсот сорока годин роботи від акумулятора. Обидві моделі M S I десять та M S I десять W мають симетричну форму та налаштоване R G B підсвічування. Ну і для еліти у Lorgar теж дещо є, а саме M S I дев'яносто W Elite Wireless. Лише шістдесят грамів завдяки інноваційному корпусу з магнієвого сплаву. Вона оснащена тим самим топовим сенсором P A W тридцять три дев'яносто п'ять до двадцяти шести тисяч D P I, п'ятдесят джі прискорення та підтримує бездротову частоту опитування чотири тисячі герц. Акумулятор забезпечує до п'ятисот годин гри, а технологія швидкої зарядки дозволяє отримати вісімдесят відсотків заряду всього за тридцять хвилин. Це максимальна продуктивність без компромісів. Усі ці миші повністю налаштовуються через Lorgar Platform. Ви можете створювати ігрові профілі, програмувати макроси, керувати R G B підсвічуванням та відстежувати статистику продуктивності. Обирайте свою мишу Lorgar та відчуйте різницю. Посилання на них в описі до цього відео. Не відходячи від теми MacBookів, у нас дуже багато чуток стосовно того, коли ж вийде MacBook Pro з о лед екраном. Сказати, що всі раді тому, що він в принципі вийде, я не можу. Є люди, які страждають від о ледів, страждають від шиму і так далі. Ми не знаємо, що там буде з о лед-панелями. Але в принципі, якщо це буде така панель, як на iPad Pro, скоріш за все, це буде шикарний екран. І я не думаю, що Apple впаде обличчям в багнюк, тому що їх екрани на MacBookах дійсно дуже класні. Так, вони, можливо, шістдесят герцові, але кольору передачі у них прямо еталонна. Я думаю, що таке саме буде і з новими MacBook Pro, тому що в першу чергу ви можете по будь-якій рекламі подивитися Apple, що вони позиціонують себе як ідеальний інструмент для тих, хто працює з відео, з графікою, з музикою. Ну, екран тут відіграє не останню роль, як ви розумієте. Марк Гурман допускає, що такий MacBook вийде аж у двадцять сьомому році, але багато хто каже, що ні, він вийде вже в двадцять шостому році. І чутки тут трохи різняться, тому що, скоріш за все, в цьому двадцять п'ятому році Apple не презентує MacBook на чіпах ем п'ять, але в першій половині двадцять шостого року ми таки побачимо оновлення. Там у нас дуже різна інформація, що ж може бути. По-перше, кажуть, що це може бути найбільше оновлення за п'ять років. Там, наприклад, приберуть чубчик і додадуть туди Dynamic Island, як на айфонах. Прикольно, прикольно, але, чесно кажучи, щоб чубчик заважав, я не можу сказати. Але, звісно, дірочка буде просто прикольніше, чи там Dynamic Island з Live Activities і так далі. Там буде новий чіп ем п'ять Pro та ем п'ять Max, і, скоріш за все, буде трохи змінений дизайн. І от, можливо, саме в цьому ноутбуці у нас вже буде о лед-панель, а можливо, вона вийде чи в кінці двадцять шостого року, чи таки на початку двадцять сьомого. До речі, напишіть, чи вам важлива о лед-панель на ноутбуці. Мені насправді не те, щоб дуже сильно, а от сто двадцять герц хотілося б бачити.
Ну і остання новина з табору Apple. У нас засвітилися всі характеристики, всі спеки айфонів, iPhone сімнадцятої серії. А саме iPhone сімнадцять, сімнадцять Air, як бачите, сімнадцять плюс вже не буде, його заміняє Air, буде сімнадцять Pro та сімнадцять Pro Max. І сказати, що вони не цікаві, чесно кажучи, я не можу. Кожна моделька по-своєму унікальна. Наприклад, базова отримала сто двадцять герц екран, а також до терабайта накопичувача, правда, від ста двадцяти восьми, швидку зарядку по MagSafe до двадцяти п'яти ват, ну і чіп А дев'ятнадцять. Дисплей у iPhone сімнадцять буде шість і три дюймовим, а от iPhone сімнадцять Air буде побільше, у нього шість і шість дюймовий о лед екран. До речі, наскільки стає зрозумілим, тільки Air буде мати титанову рамку. Тобто у прошек, е, титан заберуть. І це, ну, це погано, мені здається, нафіга. Знаєте, якщо б вони його прибрали і повернулись би до сталюки медицинської, то, ну, ладно, теж прикольно, теж преміально. А тут вийде, типу, Air по корпусу преміальніший, ніж Pro. Я б дуже хотів би вірити, що це просто неправда. Тут всього одна сорокавосьмимегапіксельна камера позаду і двадцятичотирьохмегапіксельна фронталка спереду. Батарейка всього на дві тисячі дев'ятсот міліампер годин і до терабайту накопичувача. До речі, ціна стартує з дев'ятисот п'ятдесяти баксів. А от прошки, як завжди, дві, як я вже сказав, поки що в спеках йдеться про те, що корпус буде зроблений з алюмінію та скла. Це насправді здешевшення продукту. Я не знаю, навіщо Apple так робить, але у всьому іншому начебто виходить непогано. Діагоналі дисплеїв шість і три та шість і дев'ять дюймів, тут, в принципі, нічого нового. Основні зміни торкнулись батарейок, у Pro Max вона аж на п'ять тисяч міліампер годин. І камер, фронталки по двадцять чотири мегапікселі і всі три основні на сорок вісім мегапікселів. А саме основна ширококутна, ультраширококутна та телефотокамера. А тепер увага, найцікавіше, що зум буде восьмикратним оптичним, це з інших чуток. В спеках про це написано, але, скоріш за все, він зможе міняти свою фокусну відстань від п'ять ікс до вісім ікс саме фізично, тобто не за рахунок кропу матриці. Це буде означати, що ви не будете бачити зміни в якості, але при цьому зможете наближувати картинку і під час зйомки, можливо, але головне, до того, як зробити фото чи відео, це точно можна буде зробити. І це прям game changer, тому що вісім ікс, можливо, і не потрібно кожного дня, але для всіляких тревел-зйомок, для стріт-фотографії це прям шикарна камера. І, звісно, як основну телефотокамеру я б не хотів би таку мати. Але мати, наприклад, три ікс чи п'ять ікс і вісім ікс чи десять ікс – це прям дуже круто. А я думаю, що десять ікс теж там буде майже без втрати якості, тому що сорок вісім мегапікселів. Тож бачимо, що iPhone Pro у нас буде з здешевшеним корпусом, але при цьому з набагато кращою камерою, як мінімум телевіком, з кращою автономністю, як мінімум Pro Max версія. Ну, з швидшою зарядкою, ще деякими бонусами. А, до речі, в прошках ще й буде покриття екрану антиблікове. І мені, до речі, дуже цікаво, чи Apple в Apple Store додумається продавати скло від Belkin теж з антибліком.
Чи вони будуть просто клеїти по замовченню на екран з антибліком скло без антибліку. Ціни на Pro стартують від тисячі п'ятдесяти баксів і на Pro Max від тисячі двохсот п'ятдесяти. Зовсім забув, буде ще й версія на два терабайти. Тільки кому вона потрібна, бо навіть я, напевно, буду брати на один терабайт, якщо буду брати. Ну що ж, на минулому тижні ми всі дружно раділи анонсу Chat GPT п'ять, дивилися, що ж там нового, що він вміє, я вже почав ним користуватися, але потім дивлюся, і люди незадоволені. Чому незадоволені? Тому що вони, бачите, втратили друга. Бо Chat GPT версії чотири о був прям людяним. Він мав свій акцент, він мав якісь там свої подихи, е, не знаю, характер. І для людей Chat GPT п'ять став чимось на кшталт просто помічника, просто як Сірі, бездушне створіння. Я не розумію, <laughs> нафіга люди цим паряться, тому що, е, ладно, якщо воно працює погано, це одне, чи там відповіді не ті дає. Але прив'язуватися до штучного інтелекту — це якось, блін, <laughs> що відбувається? Е, насправді були і інші сповіщення про те, що, наприклад, Chat GPT чотири о давав більш розгорнуті відповіді. Так, він інколи галюцинірував, тобто міг щось вигадувати, але при цьому, коли він робив щось правильно, то давав розгорнуті відповіді, а от Chat GPT п'ять може просто там відстрілятися, типу, а на тобі інформацію, де і все. Це, напевно, не дуже добре, і OpenAI на цьому тижні вже відреагувала, і так як вона спочатку вимкнула всі версії, обрати було неможливим, ви заходите, у вас тільки Chat GPT п'ять, вона повернула всі четверті версії, включно з чотири о. Тепер ви можете зайти і обрати Chat GPT п'ять чи Chat GPT четвертої версії. Google продовжує офіційно показувати свої смартфони до релізу. І причому це не такі ті зірочки, як були раніше, знаєте, коли просто якісь форми показуються. Google ніколи в це не гралися. Пам'ятаєте Pixel чотири, отой помаранчевий, який просто прямо в Нью-Йорку на величезному борді був до презентації. Тепер вони прямо на YouTube на офіційному показують, як буде виглядати Pixel десять Fold. До цього показували Pixel десять, троливши тим самим Apple, коли згадували про те, що там штучний інтелект досі нормально не працює. Так от, Pixel десять Fold зовні не буде відрізнятися від Pixel дев'ять Fold, я не пам'ятаю, як він називається, якось так, коротше. Більш за те, кажуть, що він буде трохи товстішим, але це насправді не дуже критично, тому що Pixel дев'ять Fold був доволі тоненьким. Це якщо його порівнювати з найтонкішими сьогодні Fold сім, Oppo Find ен п'ять, то так, він трохи товстіший. Але насправді це не така різниця, і порівняно з Fold шість він був набагато тонкішим. При цьому у нього буде немаленька батарейка п'ять тисяч міліампер годин і повноцінний захист ай пі шістдесят вісім. Чи це його якимось чином врятує, чесно кажучи, я не думаю, тому що мені він і по софту менше подобається, але головне по надійності, тому що ми бачили, як Pixel дев'ять Fold легко ламається, подивіться тест JerryRigEverything. Чи тут потрібен стандарт ай пі шістдесят вісім? Це, звісно, непогано, але ми бачили тести того самого Fold. Я б дав йому таку саму сертифікацію. Можливо, Samsung просто перестраховується, подивимось, як поведе себе в тесті Pixel десять Fold. Але при цьому Конструктивно, я сказав, ну зовні, напевно, він мені навіть десь подобається, тому що він не буде так воблити через камери, камери будуть пікселівські зі своєю обробкою, доволі непогані. Ну, коротше, смартфон, як на мене, точно не провальний, було б цікаво його потестити, але проблема в тому, що вони настільки нікому не цікаві і не популярні, що про них і відео не дивляться. І я за рік так і не знайшов просто в якомусь магазині, навіть там, де офіційно продаються пікселі, просто його потримати в руках. Я за рік Pixel дев'ять Fold не зміг потримати в руках, розумієте? Скоріш за все, якщо я не вирішу його купувати, а я не вирішу, тому що це величезні гроші і порівнюючи різні фолди, то Pixel десять Fold буде вигравати, ну, хіба у китайців. Я не готовий викинути дві плюс тисячі євро, щоб просто зробити огляд, який подивляться не так багато людей. До речі, на цьому тижні у нас вийшов огляд Insta триста шістдесят камери від ді джей ай, Osmo триста шістдесят, можете подивитися. І там все доволі не так однозначно. Я б не сказав би, що камера сильно краще, ніж Insta триста шістдесят ікс п'ять. Вона насправді, ну, прям не вбила її. І в якихось параметрах Insta триста шістдесят прямо краще. І ви знаєте, на цьому тижні Insta триста шістдесят вже, мені здається, пішла війною на ді джей ай в гарному плані, в плані конкуренції. Так, ді джей ай робить дуже класні дрони. І знаєте, якщо б Insta триста шістдесят пішла на цей ринок і просто зробила б ще один класний дрон, ну, напевно, це б ніхто не помітив би навіть, тому що навіщо просто ще один класний дрон? Але у ді джей ай немає триста шістдесят дрону, а Insta триста шістдесят, вибачте за кількість слов триста шістдесят в цій новині, тепер є. Точніше, не у самої компанії Insta триста шістдесят, а у її дочірньої компанії Antigravity. Так, на цьому тижні вони таки презентували свій дрон А один. Це вісім ка триста шістдесят дрон, і ви знаєте, він прям дуже і дуже цікавий. Поки що, одразу скажу, невідомо ні скільки він буде коштувати, ні коли точно він почне продаватися. Кажуть, що з січня дві тисячі двадцять шостого року по ціні не зрозуміло, тому що в комплекті буде не тільки дрон, а ще й спеціальні окуляри і спеціальний пульт. Це такий типу джойстик, саме не геймпад, а джойстик. Але керування буде сильно відрізнятися від того, до чого ми звикли, і, можливо, воно навіть буде простішим, тому що там все жестами керується. В гарнітурі ти бачиш, як в еф пі ві все. Але сам дрон не еф пі ві. Саме за рахунок триста шістдесят ви зможете досягати ефекту еф пі ві чи наближеної версії до цього ефекту, тому що дрон буде вирізати себе, у нього камера зверху, знизу, багато сенсорів ще, і е, ти можеш дивитися куди завгодно, тобто ти просто як точка, яка літає в просторі. І для дрона це насправді, ну, капець як круто, тому що тобі не треба нічого робити, ти знімаєш одразу все як на камеру триста шістдесят, але в небі, в місті, в природі, в горах. І якщо на камері це доволі геморойно, якщо ти не знімаєш сто кадрів, потім обробляти їх, то для дрона навіть в великій подорожі Ти отримаєш там, ну, десять, ну, може пару десятків шотів з різних локацій. Тобто ти не знімаєш на дрон так багато, як на камеру. Ну, я принаймні так не роблю. І підзапаритись з кожним кадром з дрону, який робить якраз такий вау-ефект, ну, це прям треба. І ви знаєте, цей дрон доволі компактний, він важить всього двісті сорок дев'ять грамів, тобто по факту це форм-фактор ді джей ай Mini серії. І єдиний недолік – це те, що його, скоріш за все, треба використовувати тільки з оцією гарнітурою. І це буде означати, що саме в компактності не так багато сенсу, тому що, ну, тобі треба буде возити гарнітуру, яка більше і важче, скоріш за все, ніж сам дрон. Це певний недолік. Але якщо ефект буде набагато краще, ніж від звичайного дрону, то, можливо, воно і буде того вартувати. Як мінімум, це дійсно щось нове в розвитку квадрокоптерів. Так, воно не буде коштувати як ді джей ай Mini, буде дорожче, але знову ж таки через комплект. Ну що, пишіть, що ви думаєте, мені здається, що технології в цьому році ну прям дивують. Ну і останнє. Ні, не пилососи від ді джей ай, хоча вони теж наче непогані, але, ну слухайте, це пилососи від ді джей ай. Я хотів би трохи поговорити про Pebble. Люди питали, чому я не розповідаю про смарт-годинники Pebble. І коли я сказав, що вони занадто дорогі для того, щоб не мати джі пі ес, мені прям трохи накидали, сказали, там є своє ком'юніті, це були перші, по факту, смарт-годинник. І я не можу навіть сперечатись, тому що, ну, все одно в мене про Pebble дуже-дуже гарні враження. І мені дуже подобався цей годинник. Тому, особливо вважаючи на те, що вони змогли викупити свою торгівельну марку, я реально бажаю їм успіху. І на цьому тижні у нас з'явилась вже фінальна версія дизайну для Pebble Time два. Пам'ятаєте, Pebble Time – це з кольоровим дисплейчиком, з металевим корпусом. Він вийде, саме друга версія, в кінці цього року. І ну раз вам так цікаво, то я, напевно, його замовлю, бо ну насправді і мені цікаво. Просто потім буду продавати, чи, можливо, залишу собі, але я не знаю навіщо. Просто мені він дуже подобається, але я не знаю навіщо. Проте, у нього кольоровий дисплей, у нього нержавіючий корпус, причому доволі елегантний, він не виглядає як якась дешевка. У нього один і п'ять дюймовий кольоровий e-paper екран, причому він сенсорний, роздільна здатність двісті на двісті двадцять вісім пікселів. Є мікрофон, динамік, захист по стандарту ай пі ікс вісім, є монітор серцевого ритму, відстеження кроків та сну, маса годинника всього сорок вісім грамів, ремінці стандартні двадцятидвохміліметрові і автономність аж до тридцяти днів автономної роботи. Оце насправді непогано, зарядили і пішли собі. Чи це прямо унікально? Ну, скажімо так, для такого маленького корпусу, напевно, так, якщо кажемо про смарт-годинник. Якщо кажемо про те, що в ньому нема джі пі ес, то ну, це просто нормально, це класно. Тобто у вас гарний годинник, смарт-годинник, але не спортивний, зовсім не спортивний годинник. Проте зі своїм ком'юніті, з відкритим входом, я думаю, тобто там буде дуже багато всього з'являтися, багато застосунків цікавих, можливо, навіть якісь ігри. Це насправді прикольно і те, чого в гіковському ринку, напевно, не вистачає. Чогось унікального, теплого, лампового, можливо, навіть з нашої Блін, я хотів сказати молодості, я все ще дуже-дуже молодий. Просто е, з нашого дві тисячі дванадцятого чи якого там року. На попередньому замовленні годинник коштує двісті двадцять п'ять баксів. І отут трохи, блін, ціна кусається. двісті двадцять п'ять баксів. Ну, ми стільки всього можемо гарного на руку почепити за двісті двадцять п'ять баксів. Але все одно це Pebble. Якщо вам дуже подобається, то давайте підтримуйте цього виробника, щоб це були не просто слова. Я піду і замовлю собі, щоб для вас зняти огляд. А оце всі цікаві новини технології, які я знайшов для вас на цьому тижні. Сподіваюсь, випуск вам сподобався. Якщо це так, не забувайте про вподобайку, про коментарі, не забувайте, що у нас є Patreon, де ми випускаємо окремий подкаст «ПивКаст», де трендимо про гаджети, технології і за життя. Так що підписуйтесь на наше спонсорство, на Patreon, таким чином ви і канал підтримуєте, і додатковий контент отримаєте. Всім пока!